Неповторна природа Карпат, чудодійні мінеральні води, уважний і кваліфікований персонал. Усе заради відпочивальників і пацієнтів. Тут створені всі умови для гарного відпочинку, а головне – для ефективного лікування. Тут це в санаторії «Синяк», який розташований у чарівному куточку лісистих Карпат. Цей заклад уже багато років служить на благо людям, адже тут піклуються про здоров'я своїх відпочивальників.
Прекрасные условия, прекрасная водичка, прекрасные процедуры. Но и самое главное, исключительный, приветливый, дружелюбный персонал, который не дает ни скучать, который все это в комплексе помогает просто всем больным, всем, у кого проблемы с опорно-двигательной системой, с другими заболеваниями. Поэтому я всем настоятельно рекомендую только в «Синяк».
Славнозвісний санаторій «Синяк» – провідний курорт із лікування захворювань опорно-рухового апарату, кістково-м'язової і нервової системи. Крім лікування тіла, тут можна відновити і гармонію душі. Все це завдяки унікальній природі та цілющій синій воді, без якої не обходиться, мабуть, жодна процедура.
Ми отримали бальнеологічну оцінку для використання, внутрішнього використання нашої води, і ми широко використовуємо її при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при цукровому діабеті, при подагрі, взагалі просто для виведення метаболітів із організму, виведення, для очищення організму використовуємо нашу сірководневу воду. Ми використовуємо, є методика, є інструкція, так що ми успішно лікуємо і супутню патологію.
При прийомі сірководневих ванн посилюється кровообіг у шкірному покриві і глибоких тканинах. Цю лікувальну процедуру відпочивальники дуже люблять.
Дуже подобається сам санаторій, і персонал, і ставлення персоналу, і саме лікування. Я вже третій рік приїжджаю в Синяк і буду приїжджати ще, тому що дуже гарне самопочуття після сірководневих ванн. Витяжка йде в басейні через день, через день ванна, інші процедури, все, загальний стан організму дуже підтримується. Добре.
Уже сотні тисяч хворих повернулися до життя і зміцнили своє здоров'я в цьому закладі. Свідчить про це дошка в лікувальному корпусі, де залишилися тільки згадки про хворе минуле. Сьогодні старовинна оздоровниця щиро вітає всіх, хто хоче відпочити і набратися сил. І влітку, і взимку тут на вас чекає зцілення, підтверджене часом.
В путівку входить свій спектр діагностики і свій спектр лікування. Особливо входить це призначення сірководневих мінеральних ванн, в тому числі підводна вертикальна витяжка в сірководневій мінеральній воді, входить озокерит, масаж, апаратна фізіотерапія, інгаляції, лікувальна фізкультура. Все це входить в лікування. Крім того, ми маємо дуже багато процедур платних, які знаходяться у нас на госпрозрахунку.
От, це кишкові зрошення, ароматерапія, фітотерапія, гідрокінезотерапія, підводний душ-масаж, кріосауна і фітопаротерапія.
Основний корпус санаторію – лікувальний. Тут до ваших послуг всі необхідні оздоровчі процедури. Це і вертикальна підводна витяжка, і підводний душ-масаж, і фізіотерапія, і ароматерапія, і інгаляторій. А разом це фітопароароматерапія. Більшість відпочивальників перед нею просто не можуть встояти.
Відчуття цієї від фізіотерапії дуже гарне, і я всім раджу попробувати один раз, і хто попробує, то він завжди буде приймати цю фізіотерапію.
Хочете омолодити свій організм? Мерщій у кріосауну, де температура повітря мінус 170 градусів. Вона вам допоможе покращити стан шкіри і побороти зайву вагу. Не меншим попитом у відпочивальників користуються кисневі коктейлі і трав'яні чаї. Їх у санаторії на будь-який смак.
Ой, впечатление, конечно, замечательное. Мне очень понравилось. Хотя я лечение здесь немножечко приняла, не все, противопоказаны многие процедуры. Но я очень отдохнула, как говорится, и душой, и сердцем. И вообще здесь экскурсии очень замечательные. И вообще, вот, как персонал очень такой хороший, отзывчивый, приятный. Просто прелесть.
Тут лікують не тільки хвороби опорно-рухового апарату, кістково-м'язової і нервової систем, а й статеві захворювання та порушення репродуктивної функції. Вигідне географічне розташування дозволяє приймати відпочивальників із різних регіонів.
В свій час, коли було дуже важко всій Україні, було важко санаторіям, деякі санаторії взагалі зникли з лиця землі, ми вижили тільки дякуючи тим пацієнтам, які колись в свій час ми поставили на ноги. От. І географія дуже широка. Звичайно, ми лікуємо в основному людей, пацієнтів із України, в тому числі є багато Закарпаття. Це вся Україна, Східна Україна, Північна, Південна. Але дуже в нас є пацієнти із ближнього і дальнього зарубіжжя. Є з Білорусі, є з Росії, є з Литви, є з Угорщини, з Німеччини, з Австрії, з Ізраїля, з Америки.
На сьогодні курортологічний потенціал забезпечує одночасне лікування протягом року більше 300 відпочивальникам у затишних кімнатах з усіма зручностями. Номери люкс та суперлюкс відповідають усім європейським стандартам. Затишні кімнати, старовинний камін, зручне велике ліжко. Що ще потрібно для гарного відпочинку? Прагнете смачно і корисно поїсти? Завітайте до просторої і затишної їдальні або до залу альтернативного харчування.
Ми використовуємо дієту номер 15, це загальна дієта. Використовуємо дієту номер 5 при захворюванні шлунково-кишкового тракту. Використовуємо 9-ту дієту цукровому діабеті.
При подагрі шосту дієту, ну і, звичайно, 10-ту дієту при захворюванні серцево-судинної системи.
Можу сказати, що тут дають бутерброди з червоною ікрою, риба фарширована, м'ясний рулет з яйцем. Це складні страви, бо я сама технолог <laughs> по професії, то можу сказати, що це складні страви і дуже гарно і до смаку нам тут пригощають нас.
Після смачного обіду санаторій «Синяк» гостинно запрошує всіх у більярдний і тренажерний зали, де можна підтримати або поправити свою фізичну форму. Любителям спокійного відпочинку запропонують закритий плавальний басейн. Головне в цьому санаторії – це лікування, власне те, заради чого сюди і їдуть люди і влітку, і взимку.
Самое главное здесь воздух очень хороший, приятный. Вот. И водные процедуры все, водные, вот вода, она просто исцеляет.
Сотні тисяч людей уже тут вилікувались і оздоровились, тому що довірились цілющим можливостям Синяцької долини. Адже практично немає такого органу, на який би не подіяла сірководнева вода.
Ми пишаємося, перше, це нашою унікальною сірководневою мінеральною водою, яку нам дав тут Бог, і пишаємося нашими людьми. Це наш обслуговуючий персонал, повірте мені, це у нас дві великі гордості – наші люди і наша вода.
Тож неодмінно завітайте в санаторій «Синяк» і відчуйте дію цілющої води та повне задоволення від чудового відпочинку.